Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me. З вами Ганна, і хочу продивитись, що там мутиться, планується в Придністров'ї. Чому я вважаю це важливим? Пішли чутки, хто не знав, що Росія готується визнати Придністров'я як частину себе. І це вже наводить на думки. Хто забув, нагадаю, що, в принципі, широкомасштабна війна і почалася з того, що попередньо Росія визнала Донбас як частину Росії, російським. Не визнавала, не визнавала 8 років, а тут раптом визнала. І я добре пам'ятаю той момент, мені тоді подзвонив колишній чоловік і сказав: все, тепер я впевнений, що війна почнеться. Я, звісно, тоді не сприймала, сказала, та що ти, ну, може і ні. Він сказав, ні, оце от чітко дзвіночок, що війна почнеться. І що Росія як робить тим самим прецедент, офіційний привід напасти. От, і тому, звісно, це тривожна інформація, що Росія може визнати Придністров'я. Офіційно вона поки що, на щастя, не підтверджена, але все ж таки хочеться продивитись, бо це дуже небезпечна ситуація. Хто не знає, Придністров'я – це така ж територія, по суті, окупована, анексована, не знаю, як і Донбас наш в Україні. Там дуже схожа історія, і зрозуміло, що Росія такого просто так не робить, і це тільки питання, коли воно там спалахне. Да? Тому Молдова тут теж, звісно, в небезпечній ситуації. І Росії насправді це було б дуже вигідно, якщо Росія хотіла б напасти з півдня, зайти, наприклад, в Одеську область, яка там поряд, або Вінницьку. Так, ну давайте запитаємо, чи правдива ця інформація, що Росія збирається... А давай тут так колода ще погано перемішана, бо тільки знімала розпаковку, але я цю колоду в цілому знаю, і я з нею багато працювала. У мене вже була ця Prisma Visions, залишилась якраз на окупованій території на Донбасі. Хто не знає, я звідти, з Луганської області, виїхала. І от колекція того часу майже вся в мене залишилась там. 20 колод я вивезла з собою. Ну, ми тоді виїжджали, ми взагалі не розуміли, повернемося, ми не повернемося, наскільки ми виїжджаємо. Думаю, всі пам'ятають ті часи. Але в мене вже нова колекція, в мене вже більше колода, ніж тоді було. І от раптом мене так покликала ця колода, і я її перезамовила. Так. Ну, давайте, чи правдива ця інформація, що Росія хоче визнати Придністров'я молдовське? Чи правдива ця інформація?
Ну, дивно відповідає колода насправді. Да, все, дно колоди тут доповнено. Ой, тут і жриця ще, дивіться, і маг, і жриця, і четвірка жезлів. Однозначно, Росія такий крок планує. Поки що не оголошила, тому і немає, не оголошувала цього, тому і немає, да, офіційного підтвердження, тому що це поки що така кулуарна інформація. Але да, готується, тут прям може навіть з таким, знаєте, святом помпезним це буде відбуватись. Добре, готується, а чи зробить? Бо намір можна мати один, а зробити щось інше. <laughs> Так воно в житті буває. Тим паче, що я чула про Путіна, що говорили люди з його найближчого оточення, які там були раніше, що він завжди готує декілька планів, що там і план А, і план Б, і план В, і в останній момент тільки вирішує, який втілювати з них. І думаю, що якось так воно і є. А чи зробить, чи визнає Росія Придністров'я? Пізніше. Чутки ходили, що от прямо зараз, наприкінці лютого, а тут вийшла сімка пентаклів. Так, це готується, але якимсь іншим етапом, пізніше. А чи станеться це от саме, поки йде війна, саме паралельно з війною в Україні, чи потім, пізніше? Паралельно, да, паралельно. Це як такий, можливо, це, до речі, як запасний план. Але не перший, не основний, і прямо зараз це робити навряд, робитися навряд буде. От бачила, що в інших теж повиходили розклади на цю тему. І навіть не дивилась, що там в кого повиходило, але в мене от тут все дуже чітко. Що так, це планується, але або як запасний якийсь план, або як на інший етап пізніше. Да? Але це пов'язано з нашою війною і буде паралельно. Добре, цілі в Молдові. Як? Яку мету тут переслідує Росія саме щодо Молдови і саме щодо України? Так, ну щодо України, то вони будуть використовувати це, щоб тормозити нас, наші Збройні сили, в ті моменти, коли наші сили будуть переважати, будуть брати гору. Просто тягнути на себе сили і увагу ще одним фронтом. Да? Лицар Пентаклів тут вийшов. Що стосується Молдови, то там є в них свої інтереси, там ця територія теж їм цікава з якихось причин, вони, в принципі, її хочуть мати. Дев'ятка пентаклів. Гарний шмат землі, гарний шмат території, географічне розташування, не знаю, клімат, ці, господи, корисні копалини, щось там є якийсь інтерес.
І навіть не один. Да, трійка пентаклів мені тут підказує на дні, що тут як три важливих складових, чому їм цікава ця територія. Три причини. Якось так. І це, до речі, як слабке місце, знаєте, як Ахілесова п'ята Молдови. Це Придністров'я. Ну, отак. Добре, наскільки ймовірно вторгнення от Одеська, Вінницька область, там на півдні з Придністров'я. Наскільки це ймовірне? От на найближчі півроку. Наскільки це ймовірно? Сонце. Ну, поки що показують, що ні, більш як морально тиснути будуть цим, як більше залякування. Да? Бо дев'ятка мечів, в принципі, вторгнення не показує, а показує залякування, паніку посіяти зайвий раз, щоб напряглося керівництво Збройних сил, керівництво країни у нас. Більш, да, як залякування. Які ми великі і ужасні, і тут можемо напасти, і там можемо напасти. У них, до речі, недостатньо ресурсів, чи то людського ресурсу, чи то зброї банально. Немає зараз ресурсу, щоб напасти з Молдови, ну, з боку Придністров'я, або напасти на Молдову з боку Придністров'я, да? У них немає достатньо ресурсів, щоб це зробити, інакше, можливо, це вже і зробилося. Якщо довгий час цього не роблять, значить, чогось не вистачає, да, для цього. От що тут показують карти. Ну, от якось так, любі друзі. В принципі, інформація більш-менш заспокійлива вийшла, як на мене. Старалася бути об'єктивною, нехай так і буде, нехай цей план взагалі не буде втілено. Молдові бажаю повного звільнення всіх територій, якщо тут <laughs> хтось подивиться з Молдови з субтитрами, можливо. Нам всім <laughs> бажаю триматись, не падати духом, підтримувати один одного, підтримуйте один одного, бережіть себе та близьких. Слава Україні! З вами була Ганна, най прибуде з вами сила.